Мешканці мікрорайону на Довженка потерпають від щурів. Люди скаржаться, ніяк не взмозі позбутися набридливих гризунів. Котів у їхніх дворах немає взагалі, лише бездомні собаки, а ті не надто бажають полювати на пацюків. А от у підвалі будинку Довженка дев'ять А просто рай для щурів. Він повністю затоплений водою зі сміттям.
Днем выбегают, ложатся на солнышко и отдыхают. Или вот, не дай бог, кто-то, может, собака прихватит, мертвые валяются эти щуры.
Я бачила там той сьомий дім. Ну так собі ходили, так, знаєте, бо то живі відкриті підвальні а, приміщення, декуди, декуди є там якийсь отвір невеликий, то вони там собі ходять, як, як по свячену воду. А
Мешканці розповідають, неодноразово зверталися зі своєю проблемою до балансоутримувача будинків підприємства «Дирекція замовника». Там їм казали писати колективну заяву, ще й самотужки підписи збирати. Лише після цієї бюрократичної тяганини здійснювалася дератизація. Щурі зникали, втім ненадовго. Івано-франківці не розуміють, чому така процедура не входить в обов'язки балансоутримувача.
Почему мы должны, мы уже платим какие-то деньги, э, э, они, значит, должны отчислять эти деньги, мы не это, и мы, мол, тогда на, э, отчислим, э, начислим на вас еще лишние деньги, вам придут и протравят здесь, э, сделают протраву.
В дирекції замовника пояснюють, протравлення щурів не входить у тариф оплати житлово-комунальних послуг. Відповідне рішення ще раніше ухвалила сесія міськради. Щодо самої дератизації на Довженка, вона відбудеться найближчими днями.
Четвер в цьому районі відбудеться, як кажуть, загальна дератизація усіх будинків. Це е, Довженка е, одинадцять, одинадцять А і дев'ять Б. дев'ять А ми зробили два тижні тому назад. Тобто весь район буде дератизований.
Мешканці мікрорайону на Довженка покладають надії саме на комплексну дератизацію, адже досвід показав, що протравлення щурів лише в одному будинку жодним чином не вирішує проблему загалом.